То військові чи цивільні? Мережу сколихнула гаряча дискусія щодо того, хто ж такі працівники Т Ц К – військові чи цивільні. Причому ті, хто працюють в Т Ц К, дають прямо протилежні відповіді на це питання. Все почалося з того, що учора народна депутатка Юлія Яцик заявила, тимчасова слідча комісія Верховної Ради пропонує розформувати Т Ц К та С П, а їхніх співробітників відправити на фронт. ТЦКшників начебто має вистачити для того, щоб сформувати аж десять бригад. Набором до війська натомість мають займатися рекрутингові центри, де працюватимуть цивільні. Кілька таких Міноборони уже створило на базі ЦНАПів.
То ми також запропонували в своєму звіті е, розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа в тому числі цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.
От тільки самі працівники Т Ц К та С П вважають це неможливим. Речник Полтавського обласного територіального центру комплектування заявив, з працівників Т Ц К не вдасться створити жодної бригади, бо вони цивільні люди.
З працівників Т Ц К жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи. В Т Ц К є працівники та військовослужбовці. З Т Ц К, е, ну, з працівників безпосередньо жодної бригади створено бути не може. І стосовно військовослужбовців жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило.
Але от дивина! Тиждень тому заступник начальника Київського обласного Т Ц К та С П Андрій Примаченко в інтерв'ю заявив, що дев'яносто відсотків працівників територіальних центрів комплектування мають бойовий досвід.
А який відсоток співробітників, які працюють у Т Ц К, мають бойовий досвід?
дев'яносто дев'ять десь відсотків.
Угу.
Тобто і всі, хто, ну, думають, що в Т Ц К працюють, ну, працівники, там, вірні, військовослужбовці, які не проходили військову службу, то це оманлива і фейкова теж подія.
Та й до цього протягом останніх року півтора усі офіційні особи заявляли, що у Т Ц К служать військові, які отримали поранення і більше не в змозі воювати на передовій. А тепер виявляється, що в Т Ц К працюють самі цивільні.
За останні, ну, скажімо, Півтора року оновився склад весь майже Т Ц К, і з бойових військових частин підрозділів переведений особовий склад, який має обмеження по стану здоров'я, пройшли В Л К і, ну, висновок придатний для служби в Т Ц К, тилових військових частинах, навчальних закладах і так далі. Тобто, ну, люди, які не можуть виконувати функції на передньому краю, вони переведені до Т Ц К.
Хто ж насправді служить чи то працює у Т Ц К, поки так і невідомо. Так само, як і невідомо, як депутати вирішили створювати бригади з людей, які не можуть воювати за станом здоров'я, якщо у Т Ц К і справді служать військові після важких поранень. Р Б К Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.